Ми бачимо, як стрімко падає рейтинг влади. На жаль, не зростає рейтинг опозиції. Одна з причин – люди не бачать в опозиції альтернативу. Вони бачать таку саму владу, яка тимчасово не при владі. Вони бачать людей, які називаються опозицією, а від влади відрізняються прізвищами. І тому дуже важливо, щоб опозиція пропонувала альтернативні рішення. А зараз перед вами Гриценко, голова партії «Громадянська позиція». Ви знаєте, ми не у владі, ми в опозиції до цієї влади, до її політики. Тому що у нас принципово інше розуміння того, що відбувається в країні, і принципово інші підходи до того, щоб виправити ситуацію. Тому конкретні речі. Ми повинні піднімати зарплати і пенсії. Не під вибори, а системно постійно. Чому? Тому що, перше, люди повинні жити гідно, а друге, в умовах світової кризи ніхто не чекає нас на зовнішніх ринках. Вони згортаються. Економіка нашої з вами країни на п'ятдесят з лишнім відсотків зорієнтована на експорт. Це означає, якщо на експорт на міжнародних ринках будуть обвали, то обвали будуть у нас найперше. Будемо втрачати робочі місця, заводи, фабрики, все решта. І тому єдиний вихід – це піднімати зарплати і пенсії, щоб населення мало платоспроможність, могло купувати свої власні товари і перейти в режим, якщо хочете, економічного егоїзму, створювати тут робочі місця. Що для цього робити? Ну точно не те, що робить Янукович, кидаючи цукерки. Перше, вивести зарплату з тіні, зняти оте страшенне оподаткування фонду зарплати. Тоді не буде конвертів, тоді буде гідна пенсія. Тоді людина буде знати, що коли вона завершила роботу, вона може жити гідно. Тоді підприємець не буде тремтіти кожного дня, що я візьму за жабри за той конверт. Далі. Створення робочих місць. Абсолютно зрозуміло і в підручниках розписано, що треба робити для того, хто хоче те робити. Як зробити податки справедливими? Як контролювати митний кордон, щоб через нього не йшли на десятки мільярдів на рік в доларах дешеві китайські, турецькі, будь-які інші товари, які вбивають наші робочі місця. Можна це зробити? Можна, грошей для того не треба. Як відмовитися від кредитів, які називаються пов'язаними, коли наші робочі місця віддаємо іншим? Приїжджає щасливий Янукович із Китаю, ми отримали кредит з Китаю, а він пов'язаний. Це означає, що залізницю між Борисполем і Києвом будуть будувати китайці, китайські товари, китайські рельси, китайські вагони. Хто таке робить? Програма Євро. Хто будує дороги? Хорвати, турки, італійці. Наші робочі місця їм віддані.
Далі. Припинити брутальне знищення підприємців на митниці і все, що пов'язано з експортними і імпортними операціями. Коли з кожного контейнеру двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів беруть нахабно всі контрольні органи. Проте не знає Янукович? Знає. Не знає, хай передягнеться в лохмоття або сіде за грузов-, сяде за грузовик і попробує перетнути митний кордон, наприклад, в Одесі. Чи в Чопі. Я бажаю йому успіху. Зразу все відчую на собі. Далі. Знищити отой інститут, який створений тільки командою Януковича, якого не було всі попередні роки при всіх президентах, який називається «смотрящі». Це кримінал, який зрощений з правоохоронними органами, який правоохоронні органи перетворює в правопорушний, який нищить будь-який бізнес. До речі, звертаю увагу, і тут мені в Чернігові казали, і бізнес представників партії регіонів також, які голосували за Януковича, які своїми ресурсами підтримували під час виборів, так само нищать. Всіх підряд. Я можу продовжити, продовжити ще десяток заходів. Вони всі розписані в підручниках. Не треба шукати якихось особливих програм, треба те робити. Тоді будуть робочі місця, тоді буде сильна економіка, тоді буде основа економічна для підняття соціальних стандартів. За жодних умов не під вибори. Бо то фальш, то просто купівля голосів. І останнє, ви знаєте, щойно Верховна Рада прийняла, правда, в першому читанні законопроект, знову який спрямований на такі милиці костилі для влади під вибори, а насправді на здачу наших національних інтересів. Дає можливість в ручному режимі Кабміну комусь продати чи собі забрати газотранспортну систему країни. Це стратегічний ресурс, газотранспортна магістраль. Свого часу, кілька років тому, пам'ятаєте, було майже чотириста депутатських голосів за те, що в будь-якій формі заборонити приватизацію, концесію і так далі, неконтрольовано з боку парламента, щоб ніхто не вкрав цю газотранспортну систему. Зараз через смотрящого Чечета проламується в першому читанні цей закон. Я розумію, що для людей воно далеко. Вони ніколи не володіли тою системою і начебто далеко. І якщо її продадуть і ще кілька мільярдів доларів вкинуть на соціальні програми, багато людей бідних від злиднів зреагують позитивно, ну добре, хоч щось дали. Але ми повинні дивитися не під ноги, дивитися стратегічно вперед і дбати про країну, не просто проїдати все, що було зроблено і збудовано до нас. А це ті стратегічні помилки, які робляться буквально зараз, в режимі онлайн. Я просто хотів би, щоб ви їх бачили і розуміли. Так само розуміли, що мого голосу за той законопроект не було і не буде. Так само, як не було, я голосував проти впровадження ринку землі. Добре.
Що вдалося як мінімум на рік відкласти ті злочинні плани, вкрасти всі землі країни. Тому що обіцяли публічно з першого січня дві тисячі дванадцятого року запровадити вже купівлю-продаж земель сільгосппризначення. Не вдалося. Завдяки протидії з боку суспільства, громадських організацій, фермерів. Соціологія показала, люди не сприймають, не довіряють владі. Не буде введено в дію той закон. В першому читанні і його відкинули. Але я голосував проти навіть в першому читанні. Тому що це сотні мільярдів доларів. Це останній стратегічний ресурс країни. І не можна дати цій владі його вкрасти. І останнє. Я, мабуть, ви десь чули, а якщо не чули, то я скажу ще раз про ту заяву, яку я зробив вісімнадцятого січня у місті Герої Донецьку. На родині нашого героя. <clears throat> Я там заявив публічно про те, що після президентських виборів, після зміни влади, партія регіонів повинна і буде розпущена, а її вище керівництво піде під суд. Це треба зробити обов'язково, як щеплення російською мовою прививка, для того, щоб будь-яка політична партія, яка приходить до влади, не дозволяла собі розвернути країну на сто вісімдесят градусів в питаннях зовнішньої політики, зростити кримінал із правоохоронними органами, знищити парламент, перетворити на машину для голосування, нищити місцеве самоврядування, в ручному режимі розпоряджатися всіма національними багатствами, які створені були до того десятиліттями і так далі. Для того є всі законні підстави, це не якась пуста заява заради піару, це повинно бути і буде зроблено. І повірте мені, масових акцій протесту не буде. Із півтора мільйона регіоналів вони не підуть на вулиці. Вони з облегшенням кинуть партійні квитки, як колись комуністи в дев'яносто другому році зробили, і спокійно підуть додому. А всі інші політичні партії, які будуть боротися за владу на будь-яких виборах, знатимуть, що такого робити з країною європейською не має права ніхто. Все.